$1000 бокс, а можливо і більше. В умовах конкуренції заробляти в бізнесі мийки самообслуговування. Вам треба підтвердження, чому компанія De-wash каже, що це можливості. Наша оновлена компанія з тим, що ми розкручуємо мийку, кожну мийку, відео робимо, показуємо якість, порівнюємо. І зараз ви побачите. І шукайте попереднє відео, де я заїжджав на цій автівці, котра проїхала більш 1000 кілометрів по трасі. Вона була в липі, вся в липі, і я її вимив опцію піна. Піна, ви розумієте? Наніс на суху автівку і вимив. Переваги це в бізнесі мийки самообслуговування. Коли ви в цей бізнес входите з якоюсь компанією, входьте, будь ласка. А компанія De-wash зробить так, що ви в цьому бізнесі будете особливим. Особливим давати таку якість. Покажи, Вік, от. Ця сторона повністю я наносив опцію піна. А ту сторону я наносив тригер, щоб